Доброго дня! Сьогодні ми подивимося, яким чином можна в Google Meet транслювати відео зі звуком. І так, перейдемо в нашу конференцію. У конференції у вас є знизу набір інструментів. Нас цікавить інструмент, який знаходиться біля такої позначки, як рука, а точніше розпочати презентацію зараз. Перед цим я рекомендую відкрити, наприклад, одразу вкладку з відео, яку ви будете транслювати, і після цього натискаємо «Розпочати презентацію». Тут ви можете обрати таку опцію, як вкладка, і вас запитає поділитися вкладкою Chrome, ви можете обрати ту вкладку, наприклад, там, де є відео, і не забудьте подивитися, чи є у вас поставлена галочка навпроти «Надати доступ до аудіо» на вкладці. І натискаємо «Надіслати». Після цього ми можемо запускати наше відео, і воно буде чутно всім нашим користувачам, які приєднані до нашої конференції. Після того, як ви завершили, ви можете закривати спокійно вкладку, вимикати демонстрацію і продовжити працювати, як вам треба. Сподіваюся, ця інформація вам була корисна, і тепер ви легко зможете проводити свої Zoom-конференції.